Oh my God. Саня, провода не переріж?
Друзі, це неймовірний висоторіз. Фіскарс вісімдесят шість U P X. У розкладеному стані він досягає чотирьох метрів. Якщо ще мій зріст враховувати, то взагалі максимальна висота зрізу, друзі, буде шість метрів. Є дві рукоятки, якими можна працювати.
Ё-моё.
Перша — це основна. Натискаєте, і лезо відрізає гілку. Друга рукоятка — це нижня. Ви берете, опускаєте її донизу ось так, і вона повертається. Ви теж зрізаєте гілку. Дивіться, такий прикол, бачите, тут є обмежувач. Напис «Стоп». Це покуда треба витягувати штангу. Завдяки ось такою кліпсою ви можете регулювати висоту штанги. Опускати донизу або, або догори. Механізм. Дуже класний, друзі, механізм. Завдяки цьому ключику, бачите, замочок зачинений, замочок відчинений. Ви можете секатор, ваше лезо, регулювати на двісті тридцять градусів. Любий удобний, любе удобне до вас положення ви можете ставити цей секатор. Наприклад, так, взяли і зафіксували, поставили на замочок. Дуже класні, якісні леза з вуглецевої преміальної сталі. Тут в цьому. Вони так реально не, не так швидко тупляться, як ви думаєте. Є ось такий пластиковий крюк, хто питає, для чого він? Він використовується для того, щоб ви могли гарно залізти під гілячку або під віточку, щоб вона ніде не, не тіліпалася, не випадала. І зрізаєте її. Ось таким от чином. Дивіться, клац. Дивіться, як леза ходять. Клац, клац, клац. В принципі, класна річ, коштує, друзі, е, така штука п'ять тисяч п'ятсот гривень. На неї двадцять п'ять років фірма надає гарантії. Можна зараз спробувати на гілясі, як вона зрізає. Давайте спробуємо. Наприклад, отак от загонимо. Ось. Ну, щоб, я не знаю, як було зручно. Отак, от, да, наприклад. І я відтягую рычаг. Клас.
Обалдеть.
Ось. Дуже гарно, рівно зрізає.
Чітко.
І взагалі без якихось от таких от важких. От одним таким рухом клацунь і все. Дуже легко, немає ніякого сопротивлення. За що того, що дуже класні гострі леза. Тому, кого цікавить, ось такий висотний висоторіз, гілкоріз, секатор, телефонуйте нам по номеру телефону.